Вітаю! Мене звуть Артем Старосєк, і це YouTube канал Molfar. Сьогодні поговоримо про Євгенія Пригожина, а точніше про його бренд ПВК «Вагнер», який аж ніяк не втрачає ресурси, як про це масово пишуть західні ЗМІ. Нумо розбиратися. Але спершу підпишіться на цей канал. 23 березня на авторитетному американському виданні Bloomberg з'явилася стаття про те, що, мовляв, Пригожин повертається до Африки. А цю статтю поширили інші ЗМІ, у тому числі російські. Проте вагнерівська кампанія та її активна фаза зараз взагалі не вказують на те, що війська Пригожина здаються. Навпаки, у ПВК продовжується рекрутинг бійців, розширюється географія вербування, вкладаються великі гроші у медійну впізнаваність ПВК, а також залучають нових людей у соцмережах та власних інтернет-ресурсах. І, схоже, доволі успішно. Група «Вагнер» Пригожина швидко стала відомою у світі завдяки відео, на якому він у в'язниці рекрутував зеків на війну. Навіщо це Пригожину? Здавалося б, це невмотивовані бійці, котрі не мають належного військового вишколу. Але за російськими гратами можна було б набрати швидко необхідну кількість бійців. Ну і плюс, їм обіцяли помилування, тим, хто повернеться з бою живим, звісно. Загалом, раніше у ПВК «Вагнер» було десь до 20 тисяч людей, але під час повномасштабного вторгнення їх число виросло утричі. То як зорганізувати таке військо і підтримувати його? Тут все як маркетингу. Бренд близький до народу, SMM-стратегія, таргетована реклама і HR-бренд. Основне, звісно, це рекрутинг, і цей процес постійний і беззупинний. А вже ж, бо за різними оцінками тільки під Бахмутом ПВК втратила понад 30 тисяч людей. Ненавчені бійці – це гарматне м'ясо і ціль для арти. До рекрутингу потрібна постійна пропагандистська пожива, котра має стимулювати чоловіків добровільно йти в ПВК. Мотивація? Відзнаки отримати за заслуги можуть прості росіяни, а не командири. Як, наприклад, кейс із руснявим військовим Мантісом. Він отримав так звану платинову зірку, що видається за особливі героїчні вчинки. Мантіс пройшов службу з тюрми, як звичайний солдат, але за час служби дійшов до командира штурмового підрозділу. Так, приватна компанія формує свій пул військових відзнак і підіймає їх до рівня найвищих військових нагород цілої держави. Тим часом Пригожин теж в образі великого воєначальника, він єдиний серед російської верхівки, хто постійно на фронті. Він близький до простих солдат. Упродовж 2022 року кількість підписників групи «Вагнер» у ВКонтакті виросла з 7 тисяч підписників до 355 тисяч, а на початку 2023 року майже до 400. Загальна кількість відвідувачів п'яти найбільших груп у російських соцмережах, що належать ПВК «Вагнер», на березень 2023 року складає понад 2 мільйони осіб. От як зростали 10 найбільших telegram-каналів з тегами «Вагнер», ЧВК, Пригожин згідно сервісу ТГ-Стат.
Гаразд, із брендом «Вагнер» ВКонтакті зрозуміло. Тепер детальніше про рекрутинг. У 2023 році ПВК почала відкривати свої центри найму. І це аж ніяк не схоже на темпи згортання кампанії. Схоже, Пригожин розуміє, що російські зеки закінчуються, а воювати він планує і надалі. Тому готує HR-кампанії для залучення москвичів, воронежців та пітерців. Глянемо на вакансії центру зайнятості у Пригожина. Станом на кінець березня 2023 року на Авіто 3 вакансії на позицію стрілка, на JobVK 15 вакансій для добровольців, на Город Работ 26 вакансій. До всього Пригожин у «Вагнер» залучає іноземних найманців, сирійців, лівійців, мешканців Центральноафриканської Республіки. Соцмережі Пригожин опрацював, майданчики з пошуку роботи опрацював. Тепер потрібна таргетована реклама з акцентом на цільову аудиторію. В березні цього року на Pornhub крутили рекламу «Вагнер». Побачити її можна було лише, якщо зайти з російського IP. Також звернімо увагу на окремо створені сторінки в інтернеті та цитування «Вагнер» російськими медіа. Проаналізуємо розвиток та рекламу бренду Пригожина по вхідному трафіку на домени організації. Торік кількість відвідувань цих сайтів зросла з 0 до 2,6 мільйонів відвідувачів. Точно Пригожин з вагнерівцями тікає з України? До того ж, за рік з березня 2022 по березень 2023 цитованість Вагнера у російських ЗМІ зросла понад у 20 разів. До 24 лютого Пригожин будував не просто армію, він розвивав бренд. Командування Вагнера створило навіть власний гімн. Про вихід за рамки військової кампанії свідчить сформування молодіжного клубу «Вагнерьонок» або «Лідер», мета якого, зокрема, організація зустрічей та круглих столів з відомими блогерами, військовими та політиками. У сьогоднішній війні безпілотники – це важлива зброя, і Пригожин це розуміє. Саме тому у своєму Вагнер-центрі він організував хакатон для молодих російських розробників, або вагнерівці створювали софт для потреб власної військової кампанії. Хай там як, але в армії Пригожина є не лише зеки, а й досвідчені та добре натреновані на сирійських і африканських кампаніях російські найманці. І наші збройні сили підтверджують продовження їхнього тиску. Пригожин не збирає вагнерівців до Африки, зважаючи на темпи просування воєнних кампаній ПВК. Пригожину вдалося створити потужний на Росії бренд Вагнера. Але перш за все він укріпив власний. Але для чого йому це? Можливо, він хоче йти в політику? Ми не знаємо. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. А за найкращий коментар ми розіграємо блек-бокс з мерчем Molfar. Це був Артем Старосєк, це канал OSINT агенції Molfar. Дякую за увагу і бережіть себе.